Всім привіт! Мене звуть Андрій. Вийшла нова стаття в Daily Mail Бориса Джонсона, колишнього прем'єр-міністра Великої Британії. У нього там є своя колонка, і він іноді там викладає думки з приводу того, що зараз у нас коїться у світі. Мені дуже подобається Борис Джонсон, він друг України. От. І ще є такий момент, що він дружить з Дональдом Фредовичем Трампом. Так що в цій колонці, значить, було написано? Він дуже-дуже хвалить Трампа, що той, використавши силу, заставив Ізраїль і Палестину заключити мир, що він найвеличніший лідер Всесвіту, що він найкращий переговорник після Рональда Рейгана у світі. Після цього він так плавно-плавно перейшов до подій в Україні. Він закликав Дональда Трампа натиснути на європейських лідерів для того, щоб Україні були передані заморожені кошти Московії, щоб натиснув на прем'єра Німеччини Мерца для передачі Таурусів Україні, щоб надавали, Америка надала нам також томагавки, щоб більше надали літаків і іншої зброї. Тобто, ну, фактично, Борис Джонсон тут підштовхує свого друга Дональда Фредовича Трампа до активних дій стосовно московітів-андрофагів. Я дуже сподіваюся, що Дональд Фредович прислухається до думки свого друга Бориса Джонсона, і Україна отримає не тільки гроші, які заморожені в Європі і по всьому світу, а також і ракети далекої дії, і томагавки, і тауруси, і усю іншу зброю, яка потребує наша армія. Усім гарного дня, до побачення, ставимо лайки, підписуємося. Пока-пока.